Сьогодні готуємо неймовірно ніжний та легкий желатиновий десерт, який просто тане в роті, простий у приготуванні, з доступних інгредієнтів і коштує буквально копійки. А десерт цей готується максимально швидко. Друзі, ви знаєте, на моєму каналі найшвидші, найлегші, доступні рецепти для кожного. Потрібна глибока миска. Сюди потрібно додати сто мілілітрів молока, жирність у мене два з половиною відсотки. А також додати тридцять грам какао, це приблизно дві столових ложки. Так буде смачно, ніжно і буде дуже класний аромат. Тепер вінчиком все це гарно перемішуємо до ось такого стану. Тепер нам потрібен сотейник, або можете використати просто каструльку. чотириста мілілітрів молока, також жирність два з половиною відсотка. Добавляємо сюди. Сюди додаємо сто грам цукру. І також потрібно додати щіпку солі, буквально трішки. Все, для балансу смаків. Гарно це все перемішуємо. І додаємо сюди какао з молоком. Ще раз все гарно перемішали. Тепер цю масу відправляємо на середній вогонь і будемо її підігрівати до гарячого стану. І потім я вам покажу, що потрібно зробити. Залишаємо, нехай вона собі підігрівається. Коли ця маса, друзі, вже така гаряча, бачите, але вона ще не закипіла, сюди потрібно додати сто грам чорного шоколаду. Ось так. І гарно це все перемішати. Шоколад зараз моментально розчиниться, так як маса вже гаряча. Тепер виключимо вогонь повністю і залишимо, нехай собі стоїть. Тепер потрібно десять грам агар-агару і залити його тридцять мілілітрів води. Гарно ось так перемішуємо. Виходить ось така консистенція. Додаємо сюди ще тридцять мілілітрів води. І ще раз все гарно перемішуємо. Ось така консистенція повинна вийти. Тепер ми знову включаємо вогонь і агар-агар додаємо сюди. Зараз все гарно перемішуємо. Зараз цю масу потрібно довести до кипіння і тримати на вогні, коли вона вже закипить, вона має так легко кипіти. Це в мене маленька камфорка, середній вогонь. Ось так. десять секунд вона має покипіти, не більше. І відразу потрібно забирати. Поки маса в мене закипає, підготуємо форму. Друзі, дивіться, має бути квадратна форма, я рекомендую. У мене це ось така форма. Я тут випікаю або хліб, або ще якісь мучні вироби. Ви можете, знаєте, що зробити? Взяти бутилку від молока паперову, обрізати її і туди зараз будемо виливати масу. Ну, у мене є така форма, я скористаюся нею. Але цю форму обов'язково потрібно застелити харчовою плівкою. Ось так я беру. Туди плівку ось так.
О, і готово. Для того, щоб потім десерт було комфортно забирати. Тим часом ми бачимо, що маса вже закипіла. Бачите, вона так легенько-легенько кипить. Все, ще десять секунд і потрібно забирати. Вона вже така густа. Кожним разом вона робиться все густіше і густіше. Агар-агар починає працювати. Це дуже добре, це те, що нам потрібно. Можна її забирати з вогню. Виключаємо вогонь. Цю масу ми залишаємо, вона повинна остинути до такого теплого стану. Тобто зараз вона максимально гаряча, вона тільки що закипіла, а вона має бути така теплий, такий має бути стан. Періодично її потрібно помішувати, вона буде ставати все густіше і густіше, так має бути, бо сюди ми додали агар-агар, все. І як тільки в мене це займає приблизно десять хвилин, одним словом на десять хвилин я її залишаю, щоб вона ось так не парувала і була такою тепленькою. Коли маса вже трішки остила, можна переливати її у форму. Ось так просто беру і туди її переливаю. Тільки слідкую за тим, щоб вона за харчову плівку не переливалася. Тепер цей десертик потрібно поставити в холодильник приблизно на півтора-дві години, щоб він повністю застив. І тоді я його розріжу і покажу вам, який він класний. Но саме головне, він неймовірно смачний і дуже швидко готується, друзі. Ви бачили, ми його приготували буквально за лічені хвилини. Десертик дуже гарно застив, стабілізувався. Давайте його виставимо на тарілочку, я вам покажу, який він. Він дуже смачний. Кажу зразу, бо вже неодноразово його готую. Но я дуже хочу, щоб ви його приготували. Так, ось так. Опа! Ви просто подивіться, який він чудовий, друзі. Дивіться, бачите? Повністю застив. І знаєте, в чому самий плюс цього десерта? Звичайно, що найголовніше це те, що він дуже смачний. І це те, що навіть при температурі високій, в кімнатній температурі, він не буде таяти, нічого з ним, він не буде втрачати форму. Він буде залишатися ось таким чудовим і дуже смачним. Тепер дивіться, можна його трішки присипати, звичайно, що пудрою. Гарно ось так прикрасимо. І можемо трішки ще горішками його прикрасити. Ось так. Це вже, друзі, на ваш смак. І давайте будемо розрізати. Ріжеться просто чудово. Ви подивіться, друзі, яка в нього класна текстура. Давайте будемо пробувати. Ось так вам ближче покажу, щоб ви бачили. Ось такий готовий десертик. Як я і казав, це дуже смачно. Він в міру солодкий, шоколадний. М-м.
Просто до чаю, до кави. Це те, що потрібно. Швидкий у приготуванні. Він застиває, до речі, він у мене застив за півтора годинки, друзі, тому що холодильник я включив на четвірочку, і за півтора годинки він повністю застив. Тому агар-агар гарно спрацював. Реально дуже-дуже смачно. Обов'язково, друзі, приготуйте. Швидко, просто, бюджетно, з доступних продуктів, які є в кожного вдома і продаються в всіх магазинах. Я знаю, що це відео вам було корисно. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся, ставте цьому відео лайки. Це допомагає просуванню даного україномовного каналу. Також, друзі, підписуйтеся на мій магазин. Там дуже багато якісної професійної кухонної техніки. Не потрібно переплачувати за товари, в яких ви не впевнені. Всі товари, які в моєму магазині особисто мною протестовані, і на них гарантія два роки. Тому, друзі, два роки ви користуєтеся. Якщо щось зламається, і це буде не по вашій вині, поремонтують за рахунок магазину. З вами, як завжди, щасливий кухар, і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!